Прибули ми з Польщі і наша любима рубрика «Розпаковочка». Давай, показуй, що ми там купили. Чайочок Ремсі, бонітки, ось такі от вафельки. Діставай, діставай, що там є?
Молочка.
Молочка, Акті Плюс, Актімелька. Каринки любиме молочко. Хочеш молочко?
Ні.
Ні, не хочу. Погнали далі. Доправка натуральна. От така от до зупи заправочка. О, ого, взяли такі от шоколадочки поні з єдинорожком. Нямі-нямі, нямі-нямі.
Печенька.
Печенька? Ага, бонітки. Взяли такі печенька, але не шоколадні, а просто вівсяні. О, йогуртик. Сирок туті-фруті з ванількою. А це ковбаса? Я думаю, що було салямі. Ковбаса.
Оце в нас вафельки.
Що це? Вафельки? Фамільні вафельки. Йогуртик ще один туті-фруті з шоколадою. З білою шоколадою. О!
Вот і є.
Є з чорною? З чорною шоколадою. Так, сухі сніданки чіроси. Оці дуже смачні в колечках. Кароліна їх дуже обожнює. Ще одна пачка чіросів. Тут вже немає місця, де поскладати. Ага, тут у нас іде такі лісові ягоди, і тут ми взяли малинку і трускавку. Дві пачечки чайочків.
О, там ще щось є.
Є ще щось? Давай, дістаємо. Ого, що там? О, як тяжко. Взяли два хлібчика польських. Житні. Дуже класні отакі. Смачні. А як пахне! Зараз будемо робити канапочки і пити чайочок, бо ми змучилися, так? Давай ще, я буду тобі тримати, а ти дістаєш. Давай.
Ковбаси.
Ковбаси. Ведлін, шиночка, нарізка. Потім ще така полядвичка нарізка, ведлін.
Ось.
Сосисочки. Якраз будуть на хот-доги ведлін. Оці червоні самі прикольні, бо є ще жовті з сиром, то сиром.
А вот такі.
Що це є? Шпротики. Ні, то пише, що це сільотка.
Шпротики! Шпротики!
Це сільотка, а не шпротики. Я Кароліна хотіла шпротиків. І є макрелі. Дуже любимо макрелі. Наші любимі.
Зараз поскладаю.
Масло, масло, масло.
Зараз не клади, не клади, не клади.
Давай, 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 не клади. А, не клади. Давай, давай, пірамідкою складаємо. Так, 3 маселка. 4. Скільки? Скільки їх тут є?
1, 2, 3, 4, 5.
То скільки?
5.
Молодець, все. У нас тут ще йде м'ясна нарізочка.
Ого, скільки в нас.
Потім йде ще одна м'ясна нарізочка. М'ясних нарізочок багато.
Так, далі пішли, дивитися, сирки. Ті в плястерках з сиром з шинки і тостовий звичайний.
І сиру.
Сири. Треба допомогти, бо Кароліна не зможе тут все потягнути. Давай. Сири і сири. Добре, що вони розділені, їх легше тримати, ну, розпаковувати. Ой, а то що за маленький сирочок? Маленький плавлений сирочок, то їхня дитинка, так? І все? А, ні, ще не все. Так. Клатаємо, клатаємо, що там у нас попадеться якийсь сюрприз. І у нас ще попався ще один. Святовит. Це ще не все. Ще по дорозі Кароліна розпакувала желеючки, зараз я покажу. Вона їх сама вибирала, ось такі от кенді зі смайликами. Отакі от класні, смачні, правда? На, тримай. Чи ти вже не хочеш?
Я хочу хліб.
Вона вже з'їла цілу пачку, вона вже не хоче.
Хочу хліб.
Хлібчик, ну на, тримай. Зараз мама вріже тобі хлібчика.
О, ой, який хліб.
Такий, і взяли ще такий чорний, дивися, з сімками.
О, я такий хотіла.
Такий великий?
Та я хотіла ось такий.
Добре, все, зараз будемо нарізати хлібчика.
Давай я тобі вріжу.
Чик, передає мамі. Як тобі? Смачний?
Потім ви масло там намастете, покладете там
Смачний.
Намазати масло?
сир, там намазати масло,
Запитай.
Ну на, маєш масло, на, маєш сир і маєш ковбаску.
там покласти хліб, і там ковбасу, там.
Тут є ковбасок взагалі багато, давай я їх ліпше покажу.
Покласти тобі ковбаску?
Так, заведзяна шинка.
А тільки спочатку масло.
Потім є краковська, о, краківська.
Спочатку масло.
Може, і сирочок такий в плястерках хочеш?
Там, там.
Якийсь хоче, такий дам на.
Добре. Ковбаска у нас, ковбаса слачетна. Вибирай, яку ти хочеш.
Я хочу. Я хочу ось такий.
Ось такий, він самий прикольний. Ти вибрала з шиночкою, бо ще окремо був просто тостовий. Так, давай поклади канапочку, зараз мама тобі покладе сирочок.
Покладеш це.
На.
Кладеш.
Отак. Так.
О.
Класна канапочка.
Треба так тримати.
Все, тримай і їж.
І так.
Ти їй гарбушку врізала? Не знаю.
Вона хотіла.
А вона хотіла? То ти хочеш, щоб тебе хлопці любили? Ну, так кажуть. Не знаю. Мені просто подобаються гарбушки, я теж їх їв, вони тверді, класні.
Ти любиш, щоб тебе теж хлопці любили?
Та, я люблю, щоб хлопці любили. І дівчата. Я вже гарбушки не їм, мене і так вже он, дівчата люблять. От одна, а взаді друга. Кароліна мене покликала, каже, тато, йдемо в кімнату, я буду ще робити одну розпаковку. Ну давай. А, в пакеті Пума? Ну давай, що там в тебе є?
Давай будемо робити розпаковку.
Вилазь. Давай, ти любиш робити ті розпаковочки.
У нас є такий.
Що це є?
Це ковтик для От спеціальної ванни, що там, типа, проганяєш мікроби.
Ага, ясно. Антибактеріальний килимок. Ладно. <laughs> Молодець. Що там наступне?
Оце така штука, що то, що причепляти до двері, що ні пальці, ні не боліли.
Угу, ясно. Це на двері таки вчіпляється, щоб не прищипнути пальці, так?
Є ще така штука, причіпляєш на таку стіну і типу вона там робиться на спеціальну штуку, і типу там стоїш, і вона типу тебе тримає.
Угу, ясно. Біля стіни. Ти прям як скелелаз, та, що може підняти тебе.
Типа потримати.
Угу.
Вот така штука.
Маршамело.
Там є така штука, ставиш, вона типа пластмасова, вона чіпляється, потім вона сюди, причіпляється сюди.
На потолок причіпляється.
Так.
І що далі?
І потім вона бере якісь людей і піднімає, і тримає, що люди.
Ну. Я зрозумів, про що ти говориш. Банджі джампінг називається. Де ти то побачила? Десь відео? Де з моста вони стрибали і за ноги були вчіплені. Поняв. Це що в нас?
Оце така спеціальна штука.
Шапка твоя. <laughs> Спеціальна штука, щоб вушка не змерзли, та? <laughs> Коли на вулицю підеш. Бач, на вулиці сонечко сьогодні класно.
Це така штука.
То мамин кабель.
От.
Щоб телефон заряджати.
А вон є в нас така штука, що
Контейнер з купою твоїх іграшок.
є така штука, то що там так причіпляється, висить.
Що у тебе все висить і причіпляється до гори, га?
І так, і ти тримаєшся, і тебе тримає то.
То зіплайн.
І дивись, там сход відкривається і зразу.
Так, я тут без тебе. Я без тебе вже почав ту розпаковку. Це в нас що?
Оце, дивись,
Це від коали взагалі-то blanket.
це така штука, то що фокус робиш, накриваєш таку шапку, а потім робиш фокус і там витягуєш щось з шапки.
Але ти його взяла для маршмеллоу. <laughs> Ти і то навіть знаєш. Кролика витягують з шапки. Або голуба. І фокус-покус получився.
Це така спеціальна штука,
То мамина.
то що стріляти.
Ну це не стріляти, це на голову чіпляти.
І вона попадає, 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 попадає.
На, ти забула ці маршині снікерси.
А оце такі
Кросовочки маршмеллоу. Це нікуди не чіпляється, це на ноги чіпляється.
Це такі гуми,
Ти фантазерка. Гуми?
пуми і
Пум. А, пуми?
пуми.
Ясно, то пуми.
І вдягаєш на ноги і типа летиш.
Коротше, Марша в нас модна, вона в пумах. Ясно, я тепер розумію, чого пакет пуми, тому що Марша собі кросовки має з пум. Все, закінчили.
Ось такий. Всім па-па.
А цьом?
Все.
А підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
А що ще треба?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Все, святковий стіл вже готовий. Канапочки нарізалися, кави зробилися, чаї робляться. І дівчинка навіть своєю канапочкою прийшла. О, тепер вже все поприбрали, вже все ідеально. Файно. Зараз поїмо і підемо на вулицю гуляти. Що будемо робити на вулиці? Будемо робити такі роли, як
Гуляти!
А я беру кульок і продаваю.
Кароліна.
Ти спочатку з'їж канапку.
Кульок і <laughs> Вона піде кульок і буде продавати. Все то, що ми привезли з Польщі, будеш продавати?
Оце буду продавати.
Крісло дитяче?
Ні, той кульок, що там вона собі наскладала.
А, оце. А, цілий кульок будеш продавати. Маршмеллоу будеш продавати?
Я буду все продавати.
Ну, ти будеш бізнесменка? Все, застидалась.
Ну, все продавати, зарядку не буду. Передумала.
То бо зарядка мамина.
А оце я покладу на творичку, буду лежати і там буду там.
Ти хочеш пікнік на тваричці, так?
Так.
Тільки мамі руку не відкуси. Мама так зробила, в тебе дуже цей язичок гострий. <laughs> Ти багато говориш, але нічого не їсиш. У нас, здається, холодильник захворів. Кароліна слухає, чи дихає, чи не дихає. Що, здоровий?
Зараз я слухаю, що він поламався чи ні.
Угу. Ну, поки що він не поламався. <laughs>
Бачиш, в нього є такий рот.
Угу.
Бачиш?
То ротик. Нічого собі. Я ж навіть не знав, що в холодильника там одне око, він циклоп. Засвітилися в нього очка. В холодильнику 6, а в морозилці мінус 16. Ще звук є, його можна виключити, той звук. А можна тут включити, бачиш, заблокувати, щоб дитинка туди не лазила і тут нічого не поміняла нам. Є ще eco-friendly.
Та закрий!
А можна закрити?
Екологічний режим.
Можна закрити?
Що закрити саме?
Отам замок пише.
Замок закрити. Давай я закрию.
Закрити?
Все, я закрив замок.
А ну.
Все, тепер ти не відкриєш холодильник.
О, бачив, вже закритий холодильник.
Угу.
Мама, а якщо мама, якщо закритий холодильник, то мам, якщо закритий холодильник, то що треба робити?
Нічого не треба робити.
То для діток закрили холодильник. Зараз покажу, як його відкрити.
А що, він не відкриється, чи що?
<laughs> Ти прямо як Кароліна <laughs> всьому віриш.
О, дивися, я сильна, я можу відкрити двері.
Це замочок, щоб ніхто не поміняв на табло настройки, а не двері.
У мене 4 роки. У мене 4 роки, я можу відкрити.
Ну, в тебе 4 роки. Відкриєш? Ого, відкрила.
Вона мені.
Дуже сильно, тому що я розблокував той замок.
Ти закрив його, я витягнула його скоріше.
Тому ти відкрила. Ну, то сильно дуже.
Він був закритий, і я його зразу так потягнула, потягнула, його відкрила зразу.
Угу. Ну, в тебе дуже багато сили. Зараз я поп'ю чай, і ми підемо на вулицю. Там ту свою силу трохи десь приміниш, добре?
А ну все закрий.